Любесенькі, любесенькі, ми вітаю всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костильов. Понеділок нарешті настав, і це означає, що новий тиждень щасливий в нашій компанії відкриваєте разом зі мною, Ярославом Циганієм. Ярославе, привіт.
Вітаю, Діма, вітаю, глядачі.
Любесенькі, Ярослав каже, читає наші ваші коментарі. Я вас прошу, не підведіть, пишіть хороші речі, бо люди ж ображаються. І взагалі знаєте, що всі майстри читають коментарі. Це я не все читаю, а вони читають все. Ярославе, погнали з тобою, багато питань, багато цікавого і нового. І ти знаєш, я взагалі чомусь ми з тобою зустрічаємося в якісь такі цікаві дати. Спочатку там щось мінялось, там те-те-те. А сьогодні ж дуже важливий день якийсь, да? В світі починається весна, ось, ну, осінь, весна, де там, де, де що в Європі, у нас тут в північній півкулі весна, ой, господи, осінь, в південній весна, тут якесь кажуть, свято Мабона, чи колесо года. Не, не просто ми з тобою зустрілися. Давай так. Багато з цим співпадає ще зустріч Зеленського і Трампа, насправді, з цим Мабоном. І вона десь має бути, ну щось про десь вона має бути в ці дні, найближче. Е, що це зустріч? Це типа Зеленський прийде і йому скаже, так, Владимир, Володя, так ми порішали, роби, як я сказав, і все, тебе варіанта ніякого немає. От що за зустріч буде у Трампа і Зеленського?
Ну, вирішувати все почалось ще коли Трамп приїхав до Великобританії, і це е, колесо рішень, воно вже закрутилось ще там.
Угу.
І ті рішення, які були прийняті там, зараз вони будуть вже обговорюватися з Зеленським.
Так.
Тобто Трамп вже запропонує Зеленському якусь конкретну стратегію подальших дій стосовно війни, стосовно Росії. Тобто ця зустріч, вона вже буде більш конкретна, ніж все те, що було до цього, тому що ті представники влади світової, які знаходяться в Великобританії, вони зараз е, разом з Америкою прийняли деякі рішення, які мають впровадитись, і Україна приймає безпосередню участь в цих рішеннях, тому е, Зеленський також зараз буде посвячений в ці справи.
Посвята в чашу Граля. А це як буде? Просто перед фактом поставлять, значить, ти робиш так. От що це? Це буде так?
Ну, вони будуть намагатись, да, схилити його до того плану, який вони розробили.
Угу.
Е, не все там буде, скажімо так, його влаштовувати, не все там буде влаштовувати, ну, якби нас і його як представник, представника, да, народу українського. Але треба буде шукати компроміси, бо це буде така дуже ем, гарна можливість зупинити війну.
Мгм.
І тому м, дуже важливо буде не прогавити цю можливість.
Мгм. То а давай так, е, тобто це є великий шанс на зупинку війни, правильно я розумію?
Так, так.
Я тебе зразу питаю, українська влада скористається цим?
Угу. Ну, мені йде інформація, що м, так, не буде вибору, не буде вибору. Не буде вибору не скористатись.
А, а які умови поставлені? Якщо не скористаються, то що?
То не буде підтримки. Не буде підтримки е, з боку Америки і Європи.
А хорошо, так давай подивимося два варіанти вектори сценарію. Два варіант, перший варіант. Україна погоджується на це перемир'я, на зупинку війни і не погоджується. Можемо подивитися, якщо Україна погодиться на, на цю зупинку війни, що буде далі?
Угу. В майбутньому буде процвітання України. В майбутньому буде процвітання. Ну, зрозуміло, що це не буде на наступний день після війни, це там декілька років.
А я так хотів, я так хотів.
Але це, ця гілка реальності, вона несе процвітання для України в майбутньому.
Мгм. А, хорошо, у мене хороші карти випали. Від колеса фортуни, дев'ятки, дев'ятки жезлів, десятки кубків.
Співпадає?
Ну, хороші, да. А давай подивимося, якщо Україна не погодиться на зупинку війни, ну все-таки цікаво. Україна не погодиться на зупинку війни і продовжує.
Страждання. Стражда... От е, два слова. Е, Одне – це процвітання, друге – це страждання. От це те, що очікує. Якби затягуються страждання.
Затягується, да. Затягується, але, типу, наче руйнуються можливості. У мене більше карти показують.
Да, да, да. Угу.
І приходиться хитрить. Ну, цікаво, е, різні карти, тут більш войовничі, там більш стримані, а тут наче їм хотілося би і не можна. Окей, а, блін, ну ти так зараз говориш, що не буде вибору. Тобто, значить, і вибори скоро будуть?
<laughs> А, то, ну так, вони неминучі, да, да, вони прям е, вибори і зміна влади в Україні, вона прям назріває, вже назріває, як, не знаю, якийсь е, при, прищ, який має от-от, якби з, з, вийти назовні.
Мгм. Е, я тебе знаєш, що спитаю так. На сьогоднішній день у Зеленського є шанси бути президентом ще раз?
Так, але він на це не піде.
Він цього не хоче.
Мало що він хоче, я тобі сказав би.
Ага. Е, Він, він хоче, якби, ну і, і він хоче, і такий, в принципі, план, що от він як герой, який провів якби е, країну через всі оці випробовування, пов'язані з війною, і достойно якби пішов.
А так получиться?
Ну, не зовсім. <laughs> Тому що все одно, якби, все одно буде певна, як висвітлюватись як темна сторона всієї цієї історії. І хтось буде на неї якби вказувати пальцем.
Підіграв да? Е, почекай, ти не забувай же ж, є помічник його, на якого, на кого можна все спихнути завжди.
<laughs>
Так зробиться?
Ні, ні, не вдасться так зробити.
Там дуже потужна сила, прям імператор, сила, верховна жриця. Ні, не вийде. <laughs> Так, любесенькі, ми тільки на краще, ми віримо, що буде хорошо, але от е, Кіт Келлог кажуть, що... А давай подивимося, це Кіт Келлог, ти поняв, він е, Трамповий пред- представник, він приїжджає часто в Київ, і Зеленський назвав його, що він краще, ніж П П О працює. Я думаю, я просто зараз покажу його фотку. Десь фотка не, не, не... Кіт Келлог, появись, будь ласка, на екрані у Ярослава Циганія, тому що нам треба подивитися на твоє лице. Диви, що ж це таке? Не хоче. Не хоче Кіт Келлог до нас іти з тобою екрану. Що таке? Ну, хай будемо без нього. Подожди, Кіт Келлог, він дійсно працює в інтерес, йому він дійсно зацікавлений, щоб війна в Україні заверш- закінчилась?
Ну, це він такий, е, дипломатична у нього місія. Е, й- е, потрібно, йому потрібно, якби, щоб е, ну, він такий, е, хто хоче як примирити всіх, щоб врахувалися інтереси всіх, примирити всіх, такий от дуже дипломатичний.
А.
Ну і в цьому якби його місія, щоб всіх е, об'єднати, ура- урахувати всі інтереси. От так, і у нього є для цього здібність. Дуже він займає своє місце. Якщо те, що я описав, це відповідає його е, функціям, бо я не знаю до кінця, чим він займається, то, то він на своєму місці, бо в нього є ця енергія, і він якби м, по своїй місії, по своєму призначенню е, виконує це.
Да.
У нього є оця енергія об'єднувати, як бути таким мостом між різними берегами.
А, тобто він такий договорняк, типу, да?
М?
Мужчина, мужчина-договорняк.
Ну, можна і так сказати, да, але там навіть на рівні енергії у нього працює це об'єднання, якби.
Мгм. А д- дивись тепер, що він, любесенькі, поставте лайк, будь ласка. Ва- Лайк треба ставити, бо зараз день. Е, Путін агент К Г Б і мислить <chuckles> експансіоніст, ек- експансіоністськи, як Гітлер перед Другою світовою війною. Ну, звісно, для нас це не новина, але я, я не пам'ятаю, чи ми вже з тобою говорили, що в мене таке враження десь ще місяць тому, коли я був в Сваляві, з'явилося, що війна не закінчиться, а інтегрується в більшу, і ми вже станемо частиною якоїсь більшої війни. Ну, типа, нашу її не собираються закінчувати, вона як продовжиться, і ми вже частина величезної ігри будемо, ще більшої військової. Правильно я думаю?
Е, Так, але не зовсім. Україна буде займати т- якусь таку функцію вспомагаючу, як наче коли війна переросте в цю фазу іншу, як ти говориш, да, в більшу, е, то Україна вже не буде як в центрі цієї війни.
Ну, типа не одна, да, типа, наче роз- розсіється трохи, да?
Н- Ну да, і і, ну навіть знаєш, не то, що не одна, а вона як наче опиниться збоку і збоку буде допомагати.
А я питаю, от коли оця Україна від, опиниться збоку, які військові дії будуть на території України в цей час? І чи будуть?
Незначні будуть е, бойові дії там, де от лінія фронту, там, де зупиниться лінія фронту, там будуть незначні бойові дії відбуватись. Ну, такі більше як е, більше як стримуючі такі, ну такі вяло тікущі такі будуть.
А оце Тобто війська будуть по лінії фронту стоять українські?
Да, да, да.
А якісь інші війська там будуть стоять разом з нашими? Контрактники?
Да, да. Ну, от мені знову йде, як е, минулого разу, як м- миротворці слово.
Буде, да? Ем, тобто чекаємо миротворців. Любесенькі, ставте лайк. А оце Уку- Україна буде збоку. А з якого боку, щоб подивитися, де буде війна у них? З правого чи з лівого? Нова війна буде від України де?
Ну, як наче над Україною зверху.
Мгм.
Зверху, да, і туди. Ну, да, м, туди, де Польща, де оці е, Латвія, Літва, от в, ту- в той бік.
Мгм. І що там прям така така серйозна, як у нас війна буде?
М, Там якось по-іншому воно буде. Там як, як такими ривками воно, як вспишками. Е, активувались дії якісь, зага- з- при- ну, такі, як на паузу стали. Знову активувались, на паузу стали. От якось так.
А в якому році оця перша вспишка буде?
Ну, мені йде інформація, що вона вже почалась.
Ну, то есть оці, ну,
Можливо, це пов'язано з цими провокаціями, які були.
Польотами?
Да.
Ну, хорошо, ну, тобто буде, да?
Ну, що, як наче, ну, на тонкому плані, як наче цей процес вже запущений. Вже почався.
Подожди, це цього слова "тонкий план", чесно кажучи, я вже три роки чую слово, що навіть на тонкому плані війна закінчилася. Ти мені скажи, що робить?
<laughs>
От що от що значить на тонкому плані війна закінчилася? В і на і ти так теж відчуваєш?
Ну, не зовсім, ні. <laughs>
Ні?
Ну, е, як так, ну да, так можна говорити, що в принципі, якщо там теперішнє, минуле і майбутнє в одній точці, то понятно, да, що війна там і закінчилась, і вона там ще не почалась, і вона там триває. Да. З цієї точки зору, м, понятно, але є проц... е, всі процеси, все, що відбувається на грубому плані, на матеріальному, те, що ми можемо побачити очима і пощупати руками, воно спочатку формується на енергетичному плані, а потім проявляється так само, як наші думки, да, ну навіть просто наші, наші плани.
Да.
Спочатку я думаю, я хочу там піти в магазин щось купити, і потім це відтворюється в матеріальному плані, я йду і купляю щось.
Да.
Так і всі інші речі, вони спочатку на тонкому плані.
Да.
От на тонкому плані вже запущений оцей процес, оць, оця, якби, оці вспишки, вони вже якби існують як ідеї, які і вну, і на- як ідеї підкріплені наміром це зробити, скажімо так.
Да. А ти мені скажи, а на тонкому плані зараз війна на якій стадії?
Трансформаційному, а, на стадії зміщення оцієї точки епіцентру війни з України, от як в інший бік. Зараз буде зміщуватись цей, ну, оці активна фаза з України буде йти на інші території.
Мгм. Е, дивися, у мене на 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 каналі Вітя, один з один мій майстер, він в нього була інформація ще давно, що тільки, е Тільки війна зміститься десь від нас, нам стане набагато легше. Ми наче будемо, по, ну, по суті, твої слова, що ми наче будемо збоку, будемо допомагати, розказувати їм. Але, ну, я, наприклад, не роб-, не розумію, не усвідомлюю, яким боком це може статися, щоб, наприклад, е, вони нас оставили в спокої, а ми, типу, помагали іншим. Ну, їм це ж не вигідно. Тобто їм же хочеться, щоб втягнути всіх, і всі страждали і мучилися, і вони керували цим процесом. От як так буде, що нас не будуть чіпати ці моменти?
Там е, якісь хитрі домовленості будуть.
Ага.
Хитрі з точки зору Росії. Е, Домовленості такі, що ми не зможемо прям сильно втручатись, коли війна переміститься з нашої території.
Да.
Там так якось хитро буде це поставлено.
М.
Ну, і із серії, що типа ми от вас залиш, залишаємо в покої, а ви не вмішуєтесь в те, що ми робимо далі.
Е, Да.
Ну, це так, грубо кажучи.
Мгм. То есть, це якась ігра загальна, і Україна теж може на цьому зіграти, да, типа?
Да, да.
М. Ок-, окей, ну цікаве, цікаве життя у нас. А, ну ти от відчуваєш уже, що, наприклад, от, що пахне тобі вже закінченням війни? Чи ще ні?
Ну, я відчуваю, да, да, да.
Тобто ти відчуваєш воно, що, куди, де воно зараз?
Ну, я відчуваю, що для України це вже як спад іде. От як у всього є е, життєвий цикл, да, у всього є спочатку зародження, потім розвиток, потім кульмінація, потім спад і завершення.
Да. Да.
От зараз у нас спад, ну, війни.
Ми йдемо до завершення, да?
Да, да, да. Вже спад. Ну, незважаючи на те, що там можна говорити, та який там спад, там продовжуються обстріли, там наступи. Ну, це якби зовнішньо, але з точки зору енергії вже йде на спад це все.
Е, любесенькі, поставте лайк, донатьте на Збройні Сили. Я хочу, маю тебе спитати, тому що це ти ж не, не старо, це інший простір, по-іншому читаєш. Е, Ю-, Ющенко, Ющенко так, Ющенко так, сказав, що треба йти на Москву. Українські Збройні Сили підуть на Москву?
М, Це дурня. Це просто як, ну, просто слова, які нічого не значать. Ну, те, що він сказав, якби це не, не має значення.
Ну, він же ж президент. Не буває ж, тільки Ю-, тільки Янукович екс-президент, всі всі президенти. Тобто він говорить, ну, до речі, е, ну, для чого він це говорить тоді? Щоб люди...
Ну, він говорить, щоб е, свій якийсь імідж підтримати, що типа от, ну як, як багато хто ко- м, та от ми зараз там запустимо на Москву, Москва буде горіти і так далі.
А.
Вона в- і так далі. Вона може і буде горіти, але скоріш за все від внутрішніх е, підпалів, а не від зовнішніх.
Мгм.
<chuckles> Таке, конечно, да, ці люди, я не знаю, це сміх і гріх. Хорошо, погнали. Далі, любасеньки, мільйон питань. І я тебе знаєш, що хотів запитати? От все-таки е, атаки. Я не хочу, не дуже хочу з тобою говорити про там загрози, ну ти ж сам їх відчуваєш. Але зараз, е, зараз дійсно Рашка, ну, типу, знаєш, сильно активізувала, щоб максимально багато поганого встигнути, якщо даже буде якесь завершення.
М, Так, вони намагаються зараз, вони знають, що буде вже завершення, вони до нього готуються і вони намагаються зараз максимально зробити, максимально у- як урвати е, те, те, що потрібно, да, їм, тому що вони розуміють, що скоро буде завершення, і, ну, те, що вони візьмуть, те й залишиться якби під їх керівництвом.
Порвать.
Ну, там є, є, можли, є, є такі варіанти, що м, з деяких територій вони підуть, але це не, з- ну, незначні, ну, не, не в значному об'ємі якомусь.
Дивися. Тобто це не, не багато?
Да, да, там декілька незначних якби територій маленьких, е, які вони можуть залишити, тому що, ну, вони після того, як е, ну, вони тут закінчать свої справи, і, м, ті, те, що їм стратегічно буде неважливо, вони залишать.
Мгм. Е, ну, я зрозумів. А взагалі ти бачив, щоб Україна відновила свої території, ну, там, до державного кордону?
Ні, ні, ні. Це як це як такий процес вже як безповоротній процес трансформації, процес зміни, процес як оновлення України.
Тобто якісь частини.
Тобто це, це як дорога вперед, по суті. Це як, ем, ну, можна це з негативної точки зору розглядати, але якщо брати знову ж таки з точки зору карми країни, то це як м, таке перетворення м, гусениці на метелика за рахунок от цієї війни. Це якби жорстко, це через таку, скажімо так, спосіб дуже жорсткий, але це якби підштовхує до нового, е, до нового етапу розвитку України.
Мгм. Ну, конечно, ну, двадцять процентів території потерять, конечно, ну, треба щось нове робити. Ти мені скажи, Ксюша пише, читали новини, що обіцяють житло людям-переселенцям, ну, щоб поверталися в Україну, типу, людина, Україна гарантуватиме їм життя, житло. Буде таке?
Е, Так, буде. Да, буде, але, ну, можливо, не в такій кількості, як люди розраховують. Але буде, да, буде.
Мгм. А заселять будуть захід України, центр?
Ну, більше захід. Більше захід.
Ну да. Е, любесенькі, ставимо лайк. Е, д- е, Наташа пише: це буде закінчення чи пауза на пару років?
А це буде залежати, не визначено ще. Це буде залежати від того, яку політику Україна буде вести далі. Не від Росії. Е, От часто кажуть, да, е, от Росія зараз зробить паузу, підготується і знову атаку, атакувати буде. Але не Росія буде вирішувати в цій ситуації. Від того, яку політику буде далі вести Україна, буде залежати, захоче Росія знову це зробити чи ні.
Як ти думаєш, як, що інформація йде тобі? Хоче Росія ще війни ще раз?
Ну, у них є якийсь інший план такий, більш е, як наче е, окружить Україну, от якби такий більше план, щоб потім як навіть без війни можна було якби тут зробити те, що їм треба.
Мгм. Таке, таке можливо вже?
Ну, зараз ще ні. Е, Зараз ще ні, і я ж кажу, буде залежати все від того, м, як, ну, яка буде влада в Україні.
Ну, типу.
Ну, не, не, не лише влада, не можна все на владу перекладати. Яка буде свідомість також у людей, бо, в принципі, яка свідомість, така і влада.
Ага.
От, і тому, да, від цього буде залежати подальший розвиток.
Конечно, он такий сміх. Да. Читав дуже цікаву статтю, що взялись за Білорусь, типу її, ну, треба витягувати з пащі е, Путіна, і реально обрабатують сильно західні, західні політики. Все-таки Білорусь заберуть від Росії?
Так, в майбутньому, да, вона буде відділена. Ну, це не прям скоро, але так, буде відділена.
Е, ну, це твої слова, що вони хочуть нас оточити, це, звісно, не дуже приємно. Но я розумію, що у них таке бажання має бути. Ну, таке собі, звісно. Ну, це вдасться їм оточити Україну і взяти з усіх сторін? Ну, не з усіх, з півночі, з сходу, з півдня.
Ні, не вдасться. Ну, там частково буде це, але. Ну, і там буде. м, Це не все так просто, якби, що от, о, зараз оточимо і все. Бо багато є процесів, які ми зараз не бачимо і не думаємо про них, які будуть з'являтись по ходу от цих дій. І е, дій з боку європейських країн, втручання, і з боку Америки, і з боку м, Великобританії. Тобто, ну, це не так, що просто, що от вони захотіли, зараз оточимо і все, і, з- і з'їмо Україну.
Да.
Типа, ну, такого не буде.
Дивися, як якраз ми з тобою поговоримо, що це фінал, там т-т-т, що там буде, будемо допомагати, будемо підтримувати, збоку стоять. І Зеленський вніс законопроєкт про, про, про направлення підрозділів Збройних сил України за кордон. Ухвалення закону дозволить відправити підрозділи Збройних сил України до Туреччини та Великобританії для забезпечення національної безпеки і оборони цих країн. <laughs> Ну, смішно, да? То буде таке, да?
Да, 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 да.
Наші будуть воювати.
Ну, вони вже готуються, значить, вони вже це передбачають.
Ну, все проголосують, все, все як, типу, да, yes, sir, типу, все буде хорошо, да? Все, як він сказав, так і буде.
Ну, скоріш за все, да. Скоріш, ну, бо майбутнє України, воно таке, якби м, мілітаризоване. Тому, да, це логічно.
Мгм. А чо Туреччина? Ну, Б- Б- Британія ми розуміємо, а чо до Туреччини теж? Туреччина що, заодно з Британією?
Хочуть використати, е, хочуть використати Туреччину, о, якби навіть не то, що в боротьбі з Росією, а як м, запобіжник такий, як е, стримуючу певну силу, як, як силу, ну, яка може як огородити в якомусь сенсі.
Да.
І, і, да, і Росія ніколи не піде на Туреччину.
Ну да, вона може там поламати плани Росії на, на, на центральній. Ні?
Ні. Ну, вони бояться, і там, та, ну, якщо вони підуть, то це буде, ну, коротше. <chuckles> Ні, ну Росія тоді точно не виживе.
Ти
<laughs>
Ні, можна і забудь про них.
Да.
Ну, теж непогано. Ти мені скажи, ми в фіналі "Орешник" скоро буде на території Рос- е, Білорусі. У швидкому темпі роз- розгортають базу розміщення комплексу, повідомляють монітори. Інфраструктуру мають закінчити до першого грудня двадцять п'ятого року. Чи буде розміщений "Орешники"? Тобто це міжконтинентальна балістична ракета.
Мгм. Ну так, да, будуть.
Від неї є загроза Україні?
Так, є, є, да.
Ну, там якось я читав, що вона наче не може так близько летіти, бо їй треба, це ж вона на далекій відстані, але всяке може бути, любесеньке. Вони примінять по Україні "Орешник"?
Ну, вони можуть запустити просто не в Україну не з Білорусі, і вони можуть на прикладі України, типа, показати, що, ну, демонстрацію зробити, що от дивіться, от якщо там хтось захоче нам протистояти, то от як приклад, дивіться, що ми от зробили там в Україні, якийсь такий запуск демонстративний, і от м, вас теж може це чекати.
Так. Ага.
Вони так і хочуть, якби як м, залякувати.
М, А цей, а цей план здійсниться? Тобто реально, реально запустять фізично "Орешник" по Україні?
Ну, маловірогідно. Маловірогідно. Скоріш за все, вони будуть просто лякати, лякати, лякати цим, якби.
Мгм. Мгм. Ну, таке, конечно. Орешника б їм самим там потрошки. Куда ж їм цей орешника пускать? От так от. Ну хорошо, ми з тобою скоро зустрінемося. З нами був Ярослав Циганій. Я вас дуже прошу підписуйтесь на його канал, підтримуйте його канали, йдіть до нього на навчання. А я сьогодні нагадую, що сьогодні стартує "Зіронька Сяй" о дев'ятій перший урок. Хто ще думає, чи хоч треба, чи не треба, я вам кажу, вам треба йти до мене на курс на "Зіронька Сяй", щоб ви вміли гарно говорити, розвивали соці- соціальні мережі, втратили страх перед камерою і взагалі були впевнені в собі. Яскраві зірочки. Тому чекаю вас, перше повідомлення під описом в описі. Переходьте або пишіть мені в Директ, я вам все відповім на всі запитання. Ярославе, дякую тобі сильно, сильно.
Дякую, Діма. До зустрічі.
До зустрічі.